Сімейні пологи – це не тільки фізична присутність чоловіка, а й збереження внутрішньої атмосфери сім'ї, коли тато не сторонній спостерігач, а батько, який усвідомлює важливість власної ролі і активно бере участь у процесі появи малюка. Останнім часом у нас з'явилася мода на сімейні пологи, але при цьому для себе багато хто з майбутніх батьків не може визначитися, бути чи не бути разом із дружиною в момент появи на світ дитини. Працівники Хмельницького обласного перинатального центру кажуть, усім своїм породіллям вони радять народжувати з партнером.
Партнерські пологи – це кращі пологи. В пологах ми намагаємося мінімум звести медикаментозне втручання, зовсім не використовувати. Тому, коли є партнер, він допомагає на психологічному рівні жінці справитися з пологами, зменшує больові відчуття. Тому важливо, щоб партнер був підготовлений, знав прийоми використання різних методик для знеболення пологів. Ну і, звичайно, що коли є партнер, він абсолютно може ну, засвідчити, допомогти лікарю і бачити все, що відбувається з жінкою.
За 7 місяців роботи обласного перинатального центру, який був створений на виконання соціальних ініціатив президента України «Діти – майбутнє України», тут відбулося близько 900 пологів. У відділенні розташовано 7 індивідуальних пологових залів, один з них сімейного типу, у кожному з яких створені комфортні умови для перебування матерів з малюками.
Палата сімейного типу – це палата більш покращені комфортні умови, вона більш по площі, і це та палата, де пологи відбуваються, скажімо так, в присутності сім'ї. Якщо ми все-таки наполягаємо, щоб в індивідуальних пологових залах це був один або максимум двоє партнерів, то в сімейній пологовій залі може знаходитись вся сім'я. Значить, чим вона відрізняється? Жінка поступає в сімейну пологову палату з партнером, там народжує і звідти ж і виписується. Ця палата має окремий вхід для вільного доступу родичів нашої породіллі.
Народжувати у комфортних умовах може будь-яка жінка. Працівники центру кажуть, у медичній допомозі тут не відмовляють.
У нас переважна більшість жінок, жінки, які з всіх куточків нашої області, з абсолютно різних районів, з сіл. Десь близько 30% жінки з міста Хмельницького, з різною абсолютною з терміном гестації, тому що, в принципі, наш перинатальний центр не відмовляє жодній жінці, яка поступає на пологи. Якщо жінка поступає з пологовою діяльністю, то наш заклад її завжди прийме і надасть медичну допомогу необхідну.
Богдана Юсипович, Андрій Храбус для інформаційного випуску.